Вітаю на каналі У гостях у Тані. Пропоную вам спекти ось такий дуже смачний і запашний пиріг за моїм рецептом. Пиріг спечеться дуже швидко, він м'якенький, він тає в роті, пекти його не встигає закипіти чайник, а уже тісто готове для випічки. Дуже швидко замішується, інгредієнти всі прості, доступні. Зараз я вам покажу, який він у розрізі. Він м'якенький. Ось подивіться, який він у розрізі. Мало тіста, дуже багато начинки. У мене сьогодні він із замороженою малиною, можна із полуницею, із вишнею, з будь-якими замороженими ягодами. Ось подивіться, яке тісто пористе. Із простих інгредієнтів можна зробити ось таке м'яке, дуже пористе тісто. Для цього пирога нам потрібні такі продукти. Яйця, чотири яйця, двісті грамів молока кімнатної температури, пачка розпушувача, ось у мене тут п'ятнадцять грамів, сто двадцять мілілітрів олії соняшникової, двісті грамів цукру, муки триста грамів і будь-які заморожені ягоди. Можна не заморожені, можна просто консервовані. Ну, у мене сьогодні буде заморожена малина. Я її, щоб ягідки між собою не злипалися, я її пересипала крохмалем. Можна заморожену полуницю, можна смородину, можна будь-які заморожені ягоди. І невеличка дрібка солі. Тепер я яйця перетираю із цукром. Можна будь-як, можна ложкою, можна венчиком. Я просто візьму міксер і швиденько, щоб швидше було, переб'ю міксером і додаю сіль. Вливаю молоко. Нічого не збиваю, просто вливаю молоко і перемішала. Вливаю соняшникову олію, теж перемішую блендером. Тепер я просіюю муку, додаю розпушувачу. Ось отаке тісто повинно бути. Це його гарненько перемішала. Частину тіста я вилила у формочку. Тепер я зверху буду класти заморожені ягоди. Ось зверху я розкладаю заморожені ягоди на одну частину тіста.
Ось я залила другою частиною тіста і зараз ставлю у духовку для випікання. Випікати я буду при температурі сто вісімдесят градусів. Перевіряю я готовність пирога сухою шпажкою. Ось пиріг уже спікся, але я не рекомендувала б його відразу розрізати, поки він не прохолоне. Зараз я зачекаю, поки він трохи прохолоне, потім я його витягну із форми і потім уже розріжу. І в розрізі покажу, який він. Ось подивіться, я розрізала пиріг. Тут багато начинки, багато ягід і дуже-дуже смачне тісто. Дуже пористе. Ось отаке пористе смачне тісто. Тому випікайте до чаю, до будь-яких, будь-яких напоїв. Дуже швидко випікається. Якщо у вас немає вдома чого до чаю, то цей пиріг дуже швидко можна спекти. На все добре. Всім до побачення.